Як зробити отвори у лепбуках, у спічбуках, у лепбоксах, зробити отвіри посередині аркушів? Ми знаємо, що звичайний дирокол, він доступний лише збоку зробити, ось на таку відстань. Є також крокодилчики, це такі великі дироколи, вони також на невелику відстань роблять. Але якщо у вас А3 формату аркуша, потрібно десь посередині дуже гарненько і охайненько пробити, то вам ось така штука пригодиться. Вона дешева на AliExpress, хоч не така гарна, з дерев'яною ручкою. Там 7 таких наконечників різним діаметром можна пробивати. І називається вона Hole Punch Tool. Я вам напишу назву, ви будете бачити на екрані, і ви можете пробивати у будь-якому місці скільки завгодно. Але коли ви проб'єте, то обов'язково перевіряйте, щоб ламінація після того не здулася. Якщо вона здулася, то просто аркуш ще раз пропустити через ламінатор. І все.